Виконуємо номер 1118 із підручника Алгебра 7 та номер 52.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виразивши в рівнянні зміну y через зміну x, знайдіть два будь-яких розв'язки рівняння. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Наше перше рівняння х додати y дорівнює 29. Виразимо змінну y через x. Y дорівнює 29, перенесемо х в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 29 відняти х. Ну а тепер знайдемо два будь-яких розв'язки рівняння. Якщо х дорівнює, виберемо значення х0 і знайдемо відповідне значення y, то y дорівнює 29 відняти 0 буде 29. Отже, перший розв'язок – це точка з координатами 0 і 29. Далі ще, якщо х дорівнює 29, візьмемо значення, то y дорівнює 29 відняти 29, маємо 0. Отже, друга точка має координати 29 і 0. Ми виразили в рівнянні змінну y через змінну x і знайшли два будь-яких розв'язки рівняння. Запишемо відповідь до першого завдання. Y дорівнює 29 відняти х і наші розв'язки 0, 29 і 29, 0. Далі друге завдання: 5х додати y дорівнює 7. Виразимо змінну y через x. Y залишимо в лівій частині, 5х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали y дорівнює 7 відняти 5х. А тепер знайдемо два будь-яких розв'язки рівняння. Виберемо змінну х 0. Знайдемо значення змінної y. 5 множимо 7 відняти, 7 відняти, 5 помножити на 0. 5 помножити на 0 – це буде 0, 7 відняти 0 маємо 7. Отже, 0, 7, перший розв'язок І другий. Візьмемо значення х2 і знайдемо відповідне значення y. Це де буде 7 відняти 10, отримаємо мінус 3. І другий розв'язок 2 і мінус 3. Запишемо відповідь. Y дорівнює 7 відняти 5х і 0 і 7 та 2 і мінус 3. Завдання третє. 3х відняти 2y дорівнює 15. Виразимо змінну y через змінну х. Мінус 2y залишимо в лівій частині, 3х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на мінус 2, подамо у вигляді дробу. Чисельник 15 відняти 3х, знаменник мінус 2. Поділимо почленно на мінус 2. Отримаємо мінус 15 на мінус 2 – це мінус 7,5. Мінус 3 на мінус 2 – це 1,5. І наша змінна х. Ну і тепер запишемо в звичному для нас вигляді y дорівнює 1,5х відняти 7,5. Ми виразили змінну y через змінну х, а тепер знайдемо два будь-яких розв'язки рівняння. Перше, якщо візьмемо значення х0, то y дорівнює 1,5 множимо на 0, віднімаємо 7,5, отримаємо мінус 7,5. Отже, перший розв'язок – це 0 і мінус 7,5. Візьмемо ще значення х, треба два розв'язки 2. Знайдемо значення y. 1,5 множимо на 2 і віднімаємо 7,5. 1,5 помножити на 2 – це буде 3. 3 відняти 7,5, отримаємо мінус 4,5. І другий розв'язок – це у нас 2 і мінус 4,5. Записуємо відповідь до третього завдання. Y дорівнює 1,5х відняти 7,5 і два розв'язки 0 і мінус 7,5 та 2 і мінус 4,5. Переходимо до четвертого, останнього завдання. У четвертому у нас завданні 6y відняти х дорівнює 5. Виразимо змінну y через х. Переносимо мінус х у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 6. Буде дріб чисельник сума 5х, знаменник 6. Поділимо по члену на 6. Y дорівнює 5 шостих додати 1 шоста х. Ми виразили змінну y через змінну х, а тепер знайдемо два розв'язки рівняння. Перше візьмемо значення х0, то y дорівнює 5 шостих додати 1 шоста помножити на 0. Отримаємо 5 шостих. Перший розв'язок у нас 0 і 5 шостих. І візьмемо друге. Для знаходження другого розв'язку візьмемо значення х мінус 5. То y дорівнює 5 шостих додати 1 шоста помножити на мінус 5. 1 шоста помножити на мінус 5 – це буде мінус 5 шостих, додати 5 шостих отримаємо 0. Отже, другий розв'язок буде у нас мінус 5, 0. Записуємо відповідь. Y дорівнює 5 шостих додати 1 шоста х і наші розв'язки 0, 5 шостих і мінус 5, 0. Номер 1118 із підручника Алгебра 7 та номер 52.17 із підручника Математика 7 виконано.